Вітання, дорогі друзі, у нас нове надходження. Skoda Octavia A5 4-го року. Автомобіль був пригнаний з Польщі в Україну. В Україні один власник. По мотору 1,6 газ-бензин. В дуже гарному косметичному стані, на таких класних дисках. По салону передні склопідйомники електричні, круїз-контроль, однозонний клімат-контроль, п'ятиступенева коробка перемикання передач. По задньому ряду також у нас є текстильні сидіння. Автомобіль в дуже хорошому стані. Кого зацікавило дане авто, телефонуйте, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Знаходимося ми, кільцева дорога 60.